Через Ямпіль курсуватиме новий автобус на Суми. В Глухові на Скоропадському озері потонув 43-річний чоловік. В Свесі видаватимуть будматеріали мешканцям приватних будинків, що постраждали від бомбардувань населеного пункту. Автобус Зноб-Новгородське Суми з 15 липня знову курсує через Ямпіль. За інформацією Зноб-Новгородської селищної ради, рейси здійснюються щоденно. З Ямполя на Суми можна виїхати о 6:48. Автобус прибуває в обласний центр об 11:15. У зворотньому напрямку автобус вирушає о 15:25 і прибуває в Ямпіль о 19:35. В Глухові на Скоропадському озері потонув 43-річний чоловік. Як повідомляє виконуюча обов'язки директора Шосткинської міської рятувальної водолазної служби Ірина Міщенко, трагедія сталася напередодні, 17 липня. Власникам будинків в СМТ Свеса, що постраждали від ворожих бомбардувань, нададуть будівельні матеріали. Про це інформує Свеська селищна рада. Видача наборів будівельного матеріалу розпочнеться з 18 липня. Для отримання наборів необхідно подати заяву спеціалісту сектору містобудування, архітектури, житлового комунального господарства та цивільного захисту Свеської селищної ради Височанській Інні Володимирівні, зазначається у повідомленні. Росіяни з артилерії обстріляли Білопілля, двоє людей загинуло, багато отримало поранення. Міський голова Юрій Зарко зазначив, що 4 снаряди вибухнули у центрі міста і ще 3 на околицях. Влучили по пожежній частині та міському парку. У прес-службі МВС зазначили, що внаслідок удару по пожежній частині постраждали 6 рятувальників. Всі вони були госпіталізовані. Мешканці Ямпільщини збирають кошти на допомогу земляку, що воює на Сході. Мова йде про Дмитра Ткаченка зі Свеської громади. Для успішного контрнаступу його підрозділу необхідний тепловізор, а самому Дмитру бронежилет і різна військова амуніція. Сума збору близько 100 тисяч гривень, а тому важлива кожна пожертвувана гривня. Кошти можна перерахувати на картку Приватбанку, яка належить сестрі Дмитра Катерині. Навчає студентів, досліджує історію Глухова, пише наукові праці, а у вільний час створює статті для української Вікіпедії. Днями ми познайомились з надзвичайною людиною, завідувачем кафедри історії, правознавства та методики навчання Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка Андрієм Гриценком.
І хочемо вам трішки розповісти про нього. Його робочий день розпочинається в стінах університету з адміністративної роботи завідувача кафедри. Сам Андрій Петрович говорить, що у стосунках з колегами він максимально демократичний.
Робота завідувача, вона в якійсь мірі не нормована. Да? Якщо викладач, він в основному зосереджений на підготовці до пар і викладанні під час пар, да? Лекцій чи практичних занять, да? То завідувач, крім цього, що він виконує таке ж саме навантаження, да? Він також ще працює і певні адміністративні функції виконує. Да? Тобто координує роботу, нагадує, брейнстормінг, він важливу роль, як я говорив вже, да, відзначає. Ну і, в принципі, багато в чому це спілкування з директором навчально-наукового інституту і колегою в той же час по кафедрі, кандидатом історичних наук, це Олена Чумаченко, яка саме цю обіймає посаду, і тому ми координуємося. А відповідно, так само з проректорами, да, з ректором.
Велике задоволення викладач отримує від спілкування зі студентами. Говорить, що не бачить проблеми у дистанційному навчанні і читає пари не лише з університету та дому, а й з міського парку.
Починається заняття, то іноді 2-3 на день буває, але так в середньому потім якби ця начітка проходить і відбувається десь унормовано в середньому на тиждень ті самі 5-6 пар. Це подобається, сам аспект, напевно, більше можливо, чим адміністративний. Да? Ось, чому? Тому що відразу бачиш те, що потрібно саме сучасній молоді. Да? Ось, що їх цікавить. Дуже приємно, коли вони багато чого переймають, тому що саме для студентів, студенток ми ж і працюємо.
Обов'язково знаходить час Андрій Петрович і на наукову роботу. Говорить, що за останні 2 роки написав 10 наукових статей для міжнародних журналів.
Велику роль ще відіграє так звана наукова робота. Да? Як говорив Сухомлинський, відомий український педагог, да? Він, правда, був директором школи, кандидатом педагогічних наук, він говорив, що вчитель до свого ідеального уроку готується все життя. Це не значить, що там сидиш і читаєш книжки, хоча я люблю в обідню пору, наприклад, там присісти у кріслі, ось навіть прилягти, <laughs> але часу не завжди вистачає, і почитати якусь книжку. Ось, не завжди це виходить, але саморозвиток певний такий. Да? Особливо історичний аспект дослідження чогось, да? Історії нашого університету, історія міста чи якихось більш актуальних питань України історії. Да? І оце намагаюся досліджувати, тому що намагаюся ще, крім цього, і працювати над написанням наукових статей. Ось, зокрема, перебуваючи в докторантурі, я як доктор педагогічних наук більше опікувався галуззю знань освіта, да, педагогічних наук, але останніми вже більше як 2 роками я більш історії, що природньо мені більш цікаво, тому за останні буквально ці 2 роки, навіть трошки менше, вдалося написати понад 10 наукових статей.
Ще у Андрія Гриценка є захоплення. Він пише статті для української Вікіпедії. З 2013 року написав вже майже 9 тисяч таких матеріалів.
Більше моє хобі, напевно, якому я приділяю весь вечірній час, і тому я дуже вдячний своїй родині, яка до мене так ставиться з розумінням, це, звичайно, написання статей до Вікіпедії. Ось, їх вже створено майже 9 тисяч. Стараюсь писати більше про Глухів, про наш край, про видатних людей.
Історик розповідає, що найважче працювати було у березні минулого року, коли Глухів був оточений російськими військами. Андрій Петрович розумів, що якщо росіяни зайдуть у місто, то мстимуть за його патріотичні статті.
Коли почалася війна, да, ми перебували так чи інакше, як я говорю, в лайт окупації, слава Богу, що в лайт. Да? Тобто ми були спокійно жили, ну не можна сказати спокійно, але принаймні відносно Києва, да, навіть інших міст, прикордонних регіонів. І коли б дійсно була нервозність, треба було себе кудись дівати. Да? Тому найбільше, що я знаходив себе, це написання статей до Вікіпедії, особливо про загиблих героїв, да, нагороджених орденами, в тому числі в нас, нашими земляками або загиблими саме тут. Ось перша така була стаття, написана в майбутньому тоді про героя Неселеного, ось, який загинув в перші буквально години під Глуховом, про бій під Глуховом так само написав. Ось. І на якомусь етапі я зрозумів, що якщо, не дай Бог, нас повністю окупують, то писати більше я не буду. Єдине, що думаю, може не треба. А потім так порозмисливши, думаю, ні, навпаки, треба писати більше. Тобто я не є військовим, да, але це мій інформаційний фронт. Да. Не то, що там за красиві слова зараз намагаюся сказати, але така була тоді моя позиція. Думаю, чим більше я буду писати, тим більше інші, той, хто буде читати, зрозуміти, що треба не боятися, навпаки, їх, як кажуть, виганяти будь-яким способом. Тому в той час написав багато про загиблих саме українських воїнів, статей, і, в принципі, вважаю, що, напевно, не зря.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 18 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина та атмосферний фронт циклону. Мінлива хмарність, вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вдень короткочасний дощ місцями з грозою. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 25, плюс 30 градусів Цельсію.